Виконуємо практичне завдання 2 до параграфа 30 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо програму, яку ми створили під час виконання практичного завдання 1 цього самого параграфу. Відкриваємо середовище розробки IDLE. Давайте виконуємо дану програму. Бачимо, в нас є список. Елементами даного списку є планети Сонячної системи. Зараз виведений другий елемент списку. Нумерація розпочинається з нуля, значить 0, 1, 2 має бути виведена Земля. Справді виведено. Якщо ми хочемо вивести всі елементи списку, то записуємо тільки назву списку. Нам потрібно зробити так, щоб також виводилися всі наші планети, елементи списку, але вже виводилися не в рядок, а в стовпець. Так, давайте зразу збережемо нашу програму під іншим іменем. Файл Save As, назвемо права 32. І тепер для того, щоб вивести список в стовпець, потрібно скористатися циклом з лічильником for. Ну і найпростіше зараз ось тут записати назву нашого списку планет. Не забуваємо дві крапки в кінці. Робимо відступ. Клавіша Tab. Пам'ятаємо, що в Python відступи важливі. Ну і виводимо і елемент списку. Давайте збережемо та виконуємо run, run module. Все добре, все працює. На цьому практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!